Шановні учасники та гості конференції, вас вітає учениця 11 класу Гродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, вихованка гуртка ДОЕНЦ Семенова Тетяна. Вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота «Декоративні кімнатні рослини в оптимізації озеленення школи». Школа – наш дім, і жити нам в нім. Як часто у нас на слуху ця фраза, як істинно відображає дійсність. Адже приємно, коли заходиш до школи і відчуваєш присутність свого дому завдяки буянню зелені кімнатних рослин, які прикрашають і тішать нашу душу. Актуальність теми полягає в тому, що з кожним роком зростає техногенний прес на людину, і вона все більше відмежовується від природи стінами домівки, приміщень виробництва чи установ. Така ситуація змушує людину все більше висаджувати рослин біля житла, різних приміщень, в інтер'єрах різного функціонального призначення. Мета роботи – вивчити і дослідити найбільш вживані декоративні кімнатні рослини, провести їх ботанічну характеристику та розробити заходи щодо їх практичного використання. Завдання дослідження – ознайомитися з науково-технічною літературою з даної теми, скласти перелік найбільш вживаних декоративних рослин, які використовуються для кімнатного озеленення, вивчити їх морфологічні ознаки, біологічні властивості, ареал поширення в природі, привести приклади практичного застосування окремих декоративних рослин. Об'єкт дослідження – кімнатне озеленення класів, шкільний зимовий сад. Предмет дослідження – декоративні кімнатні рослини. Рослини і людини завжди були і будуть пов'язані нерозривними узами. Взимку 1240 році у місті Кельн прибув голландський король Вільгельм, на честь якого був організований вечір у приміщенні, прикрашеному деревцями і кущами, які були вкриті цвітом, ніби літом. Це був перший в Європі зимовий сад, створений руками відомого садівника Альберта Мангуса. Цей сад цитрусових Петра І та сад у пляшці Натаніеля. Робота по озелененню школи ведеться в усіх куточках школи. Головні напрямки наших дій – створення у класах зелених зон з метою збору і розмноження рослин для майбутнього зимового саду, поповнення зимового саду новими видами рослин, конкурс між класами на краще дизайнерське ландшафтне оформлення і вирощування квітів на шкільних газонах, закладення школок грецького горіху і кінського каштану для шкільного дендропарку, оновлення і насадження дерев і кущів у дендропарку та створення красивого ландшафтного дизайну території школи.
Ознайомившись з численною науковою літературою з теми дослідження, ми виділили деякі найбільш вживані в кімнатному озелененні нашої школи рослини. Склали перелік рослин, які використовуються для озеленення приміщень, спрямованих на схід, захід, північ та південь. Також виготовили паспорти рослин. За біологічними особливостями і декоративними якостями рослини поділяють на декілька груп, найбільш поширена з яких – квіткові кімнатні рослини, які по праву вважаються особливо декоративними та найбільш цінними для вирощування. Ще одна численна група кімнатних рослин, які з успіхом розводять у внутрішніх приміщеннях, це сукуленти, особливо кактуси. За життєвими формами кімнатні рослини поділяються на кущі, напівкущі, ліани і трав'янисті рослини. За періодом цвітіння серед квітучих кімнатних рослин виділяються рослини сезонного цвітіння. Для успішного вирощування кімнатних рослин дослідили біологічні особливості їх існування у природному середовищі й по можливості наблизили до них умови штучного вирощування. У класних кімнатах один за другим з'явилися зелені куточки, зимовий сад поповнився новими рослинами. Це пеперомія, абутилон, араукарія, валота прекрасна, кипарис, фуксія, циперус, лимон тощо. Діти старанно поралися біля квітів, і вони завдячували їм зеленню та різнобарвним цвітінням. На сьогодні ми маємо близько 200 горщиків квітів у зимовому саду та 400 у класних куточках. У великих вікнах школи незвичайна екзотика рослинного цвіту. За кожним класом закріплений квітник, на якому ростуть різні кущі та квіти, причому види останніх добираються таким чином, щоб милувати око з ранньої весни і до пізньої осені. Маємо квітник, на якому зібрали вічно зелені, зелень яких розбавляє петунія та блакитна лаванда. А поряд зі спортивним майданчиком розкинувся казковий квітник. Робота у школі по озелененню кипить, участь приймають усі здобувачі освіти. Вирощування квітів створює в людини хороший настрій, розкриває її естетичні смаки, привчає людину любити природу. Чисте повітря, яскрава жива зелень і чудові квіти – надзвичайно дійові ліки. Аромати зелені і квітів чудодійно впливають на нервову систему, створюють затишок і сприяють підвищенню працездатності людини. Квіткові рослини зберігають наше здоров'я, молодість і красу, поліпшують апетит, надають їжі пікантності та аромату, а ще дарують естетичну насолоду, відволікаючи від турбот і стресів, вселяють бадьорість, оптимізм, просто поліпшують наш настрій. Отже, кімнатні квіти – це не тільки прикраса, а й джерело здоров'я людей.
Ми розуміємо, що у наших справах ми ще на півдорозі, адже попереду створення справжнього дендропарку, розширення зимового саду і розміщення живого куточка. Дякую за увагу!